Всім привіт, друзі! Довгий час нічого не викидав новенького на продаж. З'явилися камінці нарешті потихеньку. Логістика зараз налагоджується. Приїхали з Японії камінці. Трошечки, трошечки нових, трошечки старих. Нагадаю, покажу, що в мене є. Ціни будуть невисокі, це буде все в бюджеті, бюджетненько, все буде доволі доступно. Вирішив я зробити такий типу розпродаж, бо знову ж таки наразі це не дуже актуальна тема і попиту немає. Зрозуміло чому. Тому будуть ціни доступні, в принципі. Камені доволі цікаві. Є, ну, такі плюс-мінус, є, ну, середнячки, є і цікавий один варіант зараз приїхав. Оцей, наприклад, варіант цікавий породою самою, хоч він і невеликий, але він доволі, доволі цікавий. Це у нас суїта. Суїта від <laughs> продавця Мате 330 чи 330 Мате, як його називають. Одіозний продавець, він має таку репутацію неоднозначну, тим, що буває, він людям парить відверте гівно. Ну, але, знову ж таки, з цього всього, з цієї маси в нього бувають доволі непогані камінці попадаються. Ну, як ми бачимо, тут ось його, типу, емблемка якась. Десь і написано було. 330 мате. Коротше, неважливо. Це його ж. Я по цьому, по торцевому штампу, в принципі, здогадався, що це мате. А, ось, дивіться. 330 мате. 330 мате. Суїта. Жовтенька. Полосочок мінімум. Десь трієчка по твердості. 120 мм довжини. 74 чи 75 ширини. Ну тут, коротше, 70. Тут 72,5, тут на краю у нас 74.
Тут уголок у нас 45. Такий скошений трошечки. Такий невеличкий наладошечник. Екстра Томонагура, можна, як Максим Енвольсен каже. Троєчка по твердості. Зараз я вам покажу, як він намокає. Намокає він доволі добре і є в нього невеличке вбирання водичку, він трошки в себе набирає водичку і забирає доволі швидко. Ну, це можна трошки більше водички дати йому, так, щоб він побув, щоб він накис. Або покласти в воду можна, в принципі, бо він покритий лаком. Я його покрив лаком з торців. І тут трошки залишив, щоб дихало трошки. Оце тут прямо така не за цей, не за. Бачите, як бере водичку, да? П'є водичку дуже добре. Суспензія вибивається легко, це або алмазка, або якийсь твердий, там, не знаю, кусочок, шматочок вашитки якоїсь чи ще щось. Вибивається суспензія дуже добре. Не буду демонструвати цих всіх нюансів. Чомусь немає в мене зараз бажання цього робити. Взагалі, я ледве себе навернув, щоб викласти це відео. Камінь буде коштувати 2000 гривень. Камінь можна використовувати для прифініша бритв, для фініша інструменту ріжучого, стамески, рубанки, ножі, там всілякі різачки, можливо, там, для ножів, для кухонних японських із вуглецевої. Та, в принципі, пофіг, він буде жерти все підряд. Цей камінь дуже класно працює, чистий, тобто він трошки, не трошки, а буде виділяти суспензію. Навіть бритвою мені вдалося там отримати дуже швидко шлам на камені і трошки суспензії підняти. Отак от. Отакий камінець, суїта від Мате. Я не знаю, яка, по-моєму, він купив якусь там шахту. І з цієї шахти довбає камінці. Якщо я не помиляюсь. Я вам точно брехати не буду, там може мене Ярік поправить, Німой, у коментарях, якщо захоче. Бо я, чесно кажучи, не знаю. Така суїтка, я щось подумав, що буде суїтка ця тверденька, але ну, так сталося, гадалося, що вона була б тверденька, звісно, це був би шикарніший фінішник для бритв. Але він ріже, він просто ріже з такою силою, у нього дуже-дуже хорошо жере він сталі. Так що так, 2000 гривень. Отака ціна. Можна використовувати, в принципі, його можна використовувати як суспензіат, тобто як томонагуру. Знову ж таки, без проблем. Тут скруглені краї, доволі великий отут от радіус скруглення, бо тут були такі скольчики невеличкі, то я зробив скруглення. Я зараз, в принципі, може на якомусь камінці покажу.
Так, це number one. Так. Другий камінець у нас, я не знаю, що це, якась штамп схожий на Маруку, але стверджувати не буду. Ну, схоже таки, рамка така, рамка як у Маруки. Ішов цей камінець з отакою от досточкою. Досточка просто, блін, ну, кайфово зроблена, я не знаю, чим вона покрита. Типу, ну отак от. Це буде отак, такий комплект. Хто захоче, там може приклеїти, там власник, хто придбає, без питань. Так, камінець у нас. Цей камінець, я не знаю, що це за камінь. Це, ну, я ні шахти, нічого не знаю. Штамп. Не буду стверджувати, що це Марука, не буду, бо знову ж таки, тут дуже сильно розмите і не зрозуміло, чи це Марука, чи це просто якийсь незрозумілий. Ну, по величині оцієї рамки, мається на увазі самого штампа, по величині схоже на Маруку. Схоже, але стверджувати не буду, бо ну, розмито, незрозуміло. Якби хоча б канзі остання в кружочку, та що К в кружочку, то в принципі можна було б стверджувати. А так, по характеристикам камінець. Ага, у мене молоточок тут десь є. Камінець тверденький, десь 4,5 до 5. Так от ми проведемось, дивіться. Як такого намокання, бачите, він не темніє. Ще раз, я вже колись пояснював, що якщо немає такого контрасту в потемнінні, якщо не дуже камінь темніє, то відповідно камінь мало п'є води. Якщо камінь мало п'є води, значить в нього висока щільність, і відповідно в нього є твердість. Це що характерно для япнатів. Але знову ж таки, бувають і рихлуваті, вони не такі щільні, рихлуваті, але тверді камінці. Є й такі ситуації, до речі. А є такі, що типу щільні, п'ють воду слабенько, а вони м'які. Ну, це таке характерне для тюрінгців, вони щільні, вони звенять, начебто там 5 з 10 плюсами, але вони м'які. Вони щільні, вони як пластилін, вони не п'ють води взагалі. Такий камінець, значить, по характеристикам, прифініш бритв. Мені не подобаються ці полоски, друзі. Не буду лукавити. Полоски мені ці не подобаються. Я трошки поялозив бритовкою. Ну, не знаю, от Схоже таки, що, ну це бачите, стик, це не клеєно, нічого, це стик такий, є такі характерні полосочки для. Але вони поперечні, вони мені не подобаються. Тому це префініш бритв максимум. Можливо, ну знову ж таки, можна спробувати довести бритву до комфортного гоління, але ні, я не рекомендую. Стамески, рубанки, леза рубанків, ножі, фініш исключительный буде изумительный. І префініш бритв. Можливо, хтось зможе з нього вижати фініш, в принципі. Ціна 3000 гривень. Всього-навсього. Навіть менше 100 доларів. Отак от, з такою дощечкою. От такий от камінець. Не знаю, no name. Не буду стверджувати, що Марук. Так, number two. Так, number three. Це хороший камінець. До п'ятерочки тут твердість. Ага, не сказав же ж цих. Вибачайте, зараз скажу розміри цього камінця. Той, що 3. Ну, це класичний 135 на 80. Да, ну, 77. І товщина 19. Класичні розміри барберхона чи як для японців. Так. І третій камінець. Теж no name. Я не знаю, що це за камінь. Розміри його 196 на 78, товщина 25, кутик один трошки такий от. А, до речі, тут ось якась є печать, кружочок. Не знаю, що це за печать, чесно. Бо більш немає ніяких ознак штампів і тому подібне. Можете помітити на зворотній стороні такими, типу, як чешуйками. Порода щільна, і вже воно, типу, переходить в такий, типу, аля, знаєте, як нова, типу, як новакуліта. Да? Ну, я бачив, до речі, японці, які мають такі напівпрозорі чешуйки, тобто, ну, характерні для новакулітів, типу Чарлі Фореста. О, який там ще забувся. Блін, уже позабував, як вони називаються із цієї кар'єри. Десь там в Великій Британії. Фух, та пофіг, якесь озеро там забув.
Короче, неважливо, вже все, пам'ять відшибло. Камінець, п'ятерочка, я казав. Оце камінець фініш для бритв. Оце камінець піде під нагурки. Піде зі своєю суспензією. <coughs> Вибачаюсь. Камінець. Бачите, він навіть, ну це може що замацьканий, не цей, типу, скатується водичка. Так як з пластиліну, так як з тюрінгця. Ну, зараз я трошки попробую, покажу, як. Ось ми беремо так ось цією скругленою стороною і наводимо суспензію. Легесенько потираємо. Отак от, якщо, ну, повертаючись до екстра Томонагури. Ну, ви бачите жовтеньку суспензію з суїтки. Ну, працюємо, фініш робимо. Це ось фінішна суспензія. Це вже, ну, фінішна мається на увазі остання. Першу можна густішу трошки робити. Перед, ну, після якогось там синтетика 6000 чи навіть, ну, з цього, наприклад, каменя ви тут попрацювали, підняли алмазку і попрацювали, перенесли там, натерли на цьому камені, зробили фініш. Пішли на стропу. Отак от. Так. Нонейм, бритвенник, 4,5 тисячі гривень. Вообще, це ціна халява. Так, і нагадаю, що є у мене от такий от камінець. Це у нас Накаяма Суїта. По штампам, те, що ми бачимо, це суїта, це для бритв, це, ну, Накаяма, це. Ой, як він забувся. Коротше, камінь цей 3,5 по твердості. Він для бритв на прифініш годиться. Фініш ножів, рубанків, стаместок і тому подібне. За атрибутику, знову ж таки, ціна буде трошки вища. Але стара ціна буде зі знижкою 6,5 тисяч гривень. І оце нагадую, такий от болванка отака. Хідеріяма. Десь приблизно четверочка по твердості. Розміри страшнючі. Розміри тут у нас з ширини цілих, блін, 104.
На 180, тут 170 і трошки. І товщина тут страшний, страшнючий камінь, друзі. 25 чи 26. Хідерияма — це шахта досі працює, до речі, по-моєму. Не буду, блін, чи в 2000 році закрилася, у 2000-х, чи досі працює. Чесно, вже пам'яті немає. Камінець 5,5 тисяч гривень. Можна бритву фінішувати на ньому. Бритва може дати. Він такий аля трошки, ну, робота в нього трошки до сланцевої такої, знаєте, м'яко працює, дуже, дуже м'яко. Він і швидкість у нього трошки нижча, ніж в попередніх представників японських натуралів. Такий от м'який, така липкувата суспензія в нього. Такий він пробачає деякі нюанси в роботі, тобто, ну, там десь, якщо передавить трошки, така липкувата в нього, глиниста така суспензія. Знову ж таки, все, ножі фініш, стамески фініш, рубанки фініш. Ну і бритви, в принципі, можна зафінішувати при навику. Тобто, ну, це, знову ж таки, якщо дуже твердий extra hard, то теж там мало зрозуміло буде для новачка. Для новачка, в принципі, згодиться цей варіант. І цей варіант згодиться. Ну, це взагалі, це, типа, ну, якоби один, оце от серед них оцей буде найкомфортніший, найзрозуміліший. Отак от. Дякую за увагу, друзі. Знову ролик вийшов. Трохи затягнув, але нічого. До побачення, все буде Україна.